Чесний відгук на гучну новинку "Матеріалісти". Тільки підписатись не забудьте. Я бачив купу невдоволених коментарів, де люди плюються від цього фільму і кажуть, що авторам треба повчитися знімати романтичні комедії так, як це робили у 2000-х. Але у цьому криється головна помилка: "Матеріалісти" то не романтична комедія, і не йдіть на них виключно, щоб посміятися. Звісно, жарти у діалогах будуть, але насправді кіно намагається чесно та холодно оцінити сучасні відносини, де люди більше переймаються за гроші, а шлюб вважають вдалою чи провальною угодою. І перша половина фільму шикарна. Вона геніально написана. Розмови про завищені стандарти, обмеження чоловіків за зростом, а жінок за віком — це абсурд, з якого давно треба було посміятися. Але друга половина та фінал. Я не знаю жодної людини, яка погодилася б з вибором головної героїні. Можливо, у житті це щиро та романтично, але в рамках історії, яку ми щойно подивились, розв'язка виглядала по-дурному. І я розумію, що режисерка хотіла показати, що прості цінності та щирість завжди будуть тріумфувати, але після такого фантастичного початку фінал варто було покращити. Загалом кіно мені сподобалось, і я раджу його до перегляду, але доведеться вкрасти трохи балів за блідий фінал.